11 вересня у США вшановують не лише пам'ять загиблих воїнів, але й складають подяку тим, хто дожив до наших днів і став живим прикладом героїзму. Останній американський ветеран Першої світової війни Френк Беклес живе у Західній Вірджинії. Йому виповнилось 108 років. У цей день ветерани з багатьох куточків Америки приїжджають до американської столиці, розповідає Марія Юнко.
На борту цього літака у столичний Вашингтон прибуло понад 100 ветеранів Другої світової війни.
Дякуємо за вашу службу.
Це святкування було організовано в честь людей, які служили під час Другої світової війни. Для ветеранів, які прилетіли з Північної Кароліни, головним місцем в американській столиці став меморіал загиблим під час Другої світової.
Such a memorial like this, long time coming.
Цей меморіал дуже-дуже потрібний. Його треба було збудувати ще багато років тому.
Should have been built many, many years ago.
У центрі американської столиці меморіал з'явився лише 2004 року. Його споруджено в честь 16 мільйонів американців, які боролись та полягли у Другій світовій війні.
They fought together as brothers in arms. They died together. And now
Вони воювали разом, загинули разом і тепер разом спочивають у вічності.
it brings a lot of sad memories.
Це приносить багато сумних спогадів.
A lot of real sad memories.
Меморіал, збудований у їхню честь, багато з очевидців війни побачили вперше. Для багатьох цей меморіал – місце спогадів.
It's very, very
Це дуже зворушливо. Я бачив тут деяких ветеранів із сльозами на очах.
emotional. I've already seen some of the tears in their eyes.
Дехто охоче ділиться цими спогадами з молодим поколінням.
I was shot by artillery, German artillery.
Біля мене розірвався німецький снаряд, і кілька осколків влучило в мене.
Shell exploded, and I had several pieces of shrapnel that got to me.
Я приземлився у другій хвилі під час висадки в Нормандії.
Серед ветеранів був присутній сенатор від Північної Кароліни Ричард Бур зі своїм батьком.
Це нагода для тих людей, які служили понад 60 років тому, багато з яких ніколи не говорили про те, де вони були і що зробили. Для них це можливість об'єднатися з людьми, які зробили те ж саме.
88-річний Ерл Гас та 90-річний Брентлі – двоє із п'яти братів, які воювали під час Другої світової війни.
День ветеранів – це день, який я ніколи не забуду. Він дуже багато для мене значить.
Можливо, багато хто із ветеранів здійснив цю подорож до столиці востаннє. Однак, як кажуть самі герої, світлі спогади про поїздку залишаться з ними назавжди. Марія Юнко, Голос Америки.